Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про відмінки в німецькій мові – казус. І до кінця нашого заняття ви будете знати, які є відмінки в німецькій мові та на які запитання вони відповідають. А також ми порівняємо відмінки української мови та німецької. Отож, в українській мові є такі відмінки: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий та кличний. І вони відповідають на такі запитання. Називний – хто що, родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний – ким чим, місцевий – на кому на чому. Кличний відмінок не має ніякого запитання. Ви помітили, що деякі із цих відмінків виділені зеленим кольором. Вони виділені тому, що саме ці відмінки є в німецькій мові. Отож, в німецькій мові є 4 відмінки. Ліворуч казус ви бачите ці відмінки, праворуч ви бачите запитання, на які ці відмінки дають відповіді. Also, Kasus in der deutschen Sprache. Nominativ, скорочено N, відповідає на запитання wer, was, хто, що. Це відповідник українського назвного відмінка, початкова форма. Genetiv, скорочено G, відповідає на запитання wessen, чий. На мій погляд, даний відмінок є найбільш проблематичним, оскільки переклад з українською мовою не співпадає. Конкретні приклади ми з вами будемо розглядати на наступний раз, коли розпочнемо вивчення теми артикль. Dativ D відповідає на запитання wem, кому, wo, де, wann, коли. Akkusativ, ak, відповідає на запитання wen, кого, wohin, куди. Тобто тут можна порівняти Dativ кому, акузатив кого, Dativ де, акузатив куди. Ваше завдання на наступний раз – вивчити на пам'ять дані відмінки і вивчити на пам'ять запитання, на які вони відповідають. Also nochmal. Nominativ wer, was. То що. Genetiv wessen, чий. Dativ wem, wo, wann. Кому, де, коли. Akkusativ wen, wohin. Кого, куди. Дані відмінки потрібно вивчити саме у такій послідовності і в жодному разі послідовність не змінювати. Як ставляться запитання та як це функціонує на конкретних прикладах з іменниками, ми з вами будемо розбиратись на наступний раз. Все поступово. Вітаю вас! Ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови і тепер точно знаєте Deutsch easy. До нових зустрічей! Alles Gute!